Добрий день, народ України. Желудько Віталій, фермер із Запоріжжя. Хочу розповісти вам із особистого, е, як сказати, опиту і поділитися і підняти це питання, чи можливо фермеру відбитися від рейдерства. Я із власного опиту можу сказати, що якщо фермер, невеликий фермер, там п'ятдесят, сто гектар, двісті гектар, якщо немає е, генера- генерала якогось діючого е, або якогось е, високопосадовця в родичах чи в кентах, чи якихось тих самих знайомих, то практично відбитися неможливо. Ситуація наступна. Якби з власного досвіду і із того, що е, я, допустим, якби знаю по Україні, та що мені багато людей дзвонили, з ким я е, якби общаюся. У нас тут в сусідній громаді е, теж е, відрейдерували е, фермерське господарство. Этот, е, можу сказати, що неможливо в нашій Україні встановити справедливість і покарати, особливо покарати тих, е, хто це зробив. Е, Ну от з дев'ятнадцятого року я борюся, получається, з рейдерством. Напомню, у мене там відео є, що е, довічно спадковане володіння, державні акти. Е, батя помер в дев'яносто восьмому році. Я з дев'яносто восьмого року так і не зміг переоформити цю землю. Я продовжував користуватися, працював на землі. Я, мало того, ми побудували домоволодіння на цьому полі. Я е, оформив власність на себе домоволодіння. З- Ми побудували, ну, почали будуватися з дев'яносто першого року. І дев'яносто п'ятому ми вже жили тут. В дев'яносто третьому, дев'яносто третьому ми вже жили. Да, вже практично вже жили тут, да, на полі. Е, получається, яка ситуація? Е, з дев'яносто восьмого року, ну, у нас знають, що довічно спадковане володіння давалося там не, недовго. Держава однією рукою дала, а потім передумала і почала давати е, постійне користування. Бо як це так, довічно спадковане володіння, це ж нельзя. Ну от пройшло з дев'яносто восьмого року до дев'ятнадцятого року, скільки считайте. Этот, і виходить децентралізація. В нашій країні Е, ті, хто не знає, ті, хто не відчув на собі безпреділу чиновників, правоохоронців, суддів і всієї системи правління, ну, хто живе в теплій ванні, хто добре заробляє, хто десь кудись пристроївся, хтось десь присосався, а не сам заробляє, кому гроші падають і неоткуда, і десь просто працює на роботі, практично нічого не роблячи, отримує зарплати, або е, особливо ті, хто устроїлися лизоблюдами у всяких чиновників, генералів, ну, керівників всяких підрозділів, всяких структур, особливо державних. Ті не зрозуміють, що твориться у нас в Україні. Ті, хто сам заробляє, чесно питається заробляти і виживає, і на свій страх і ризик веде бізнес, фермерством займається, ті зрозуміють, що в нашій Україні грати з державою в карти, ну, це гибле діло. У держави завжди крап... карти крапльоні, а особливо ті, хто займає високі посади. Що можу сказати? Із свого власного досвіду, от передали на баланс громади землі, які були на балансі Держгеокадастру. Получається, потім просто проігнорували наявність державних актів, чотирьох в нашій громаді, чотири державних акта на довічно спадковане володіння. І без урахування того, що на землі ці працюють, плюс є спадкоємці, є померлі, допустимо, господарі державних актів, як у мене батько помер, а є ті, хто живі і працюють, якби навіть взагалі нічого не подозрівали. Держгеокадастр в Запорізькій області завжди був дуже корумпований і, виходить, дуже великі гроші треба було, щоб отримати кадастрові номера. У нашому, у нас, допустимо, от дві-три тисячі доларів за гектар просили. Щоб це саме. Ні, двадцять-тридцять тисяч доларів, вибачаю, двадцять-тридцять тисяч доларів, виходить, за п'ятдесят гектар було. Вибачаюсь, да, не дві-три тисячі доларів. Этот, е... І то це ще, виходить, ще людей кидали. Этот, поэтому, когда пройшла децентралізація, получается, передали ці землі на баланс громади без урахування державних актів. Голова громади сказав, що всі повмирали, всі те саме, нема нікого. Хоча він тут двадцять років вже нас керує, і я його знаю більше двадцяти, ну, двадцять років я його знаю. З двох, більше двадцяти років вже, виходить. Він знає, що скільки разів він до мене приїжджав, і те саме, він знає все прекрасно. Але він сказав просто, що повмирали, цього достатньо було. Земля бур'янами заростає і все. І виходить, Потім просто в началі погрози приїхав декілька разів. Потім е- заїхав до мене в двір з поліцією, ну, приїжджав в началі погрожував, виходить, що этот, направлю в прокуратуру, будеш те саме, земля моя, ти тут нічого не получиш. Люди там підсилав людей, щоб, е, этот, щоб я пішов до нього на те саме, на поступки і получив два гектара з цієї землі собі. Этот, а так взагалі нічого не получиш. Потім він приїхав, приїжджав декілька разів, сказав, що вигорне все бульдозером. Все, що ми понастраювали, є телефонний запис. Потім двадцять третього травня заїхав у двір з поліцією. Відео фермера забирають землю тут же ж на Ютубі. Этот, е, ну, до дев'ятнадцятого року я думав, що в нас є правоохоронна система хоч якась, тим більше є відео, є докази, є в мене документи на домоволодіння, в мене є державний акт, а в них просто ну, якби, ну, сфабриковані документи, поверх зроблені другі документи. Але не так сталося, як гадалося. Я не видержав, коли мене двадцять третього травня дев'ятнадцятого року заїхав Федчук у двір, кинув камінюку після чотирьох часов знущань на вимогу, ну, щоб вони виїхали со двора. За цей час мене засудили на шість місяців обмеження волі. Перший суд, Запорізький районний, суддя Очкасов. Зараз іде апеляція, в апеляції вроді виграю. Буде четвертого числа червня. Наступне засідання. Що можу сказати? Усі кримінальні справи, усе проти Федчука, голови сільради нашого, все позакривалося. Прокуратура і правоохоронна система, особливо Запорізький районний райвідділ був, працювали, вони завжди працювали як адвокати у таких Богдана Михайловича, як нашого, у таких чиновників. А що казати, якщо він роздавав на ж землі навколо, допустим, жилмасиву Бабурка, міста Запоріжжя, річка Дніпро, і дуже цінна земля, виходить, була. Ета, вся вона в розпорядженні стала голови громади. Получається, він дуже багато роздавав земельних ділянок на хабарі прокурорам, СБУшникам, губернаторам, всяким депутатам Верховної Ради. Ну, багато кому роздавав. Є імена, є фамілії, допустим, этот, ну, кого це цікавить. В результаті, виходить, всі кримінальні справи злилися. Одна, зараз я провів три одиночних пікети, написав більше двохсот звернень е, до всіх правоохоронних, до всіх державних, е, Верховна Рада, більше п'ятдесяти тільки до президента України написав, до Зеленського. Ета, все це проігноровано, все воно злите, якби, ну, що вони відповідають просто, виходить.
Е, ну, дають відповіді ті, хто фабрикував кримінальну справу проти мене. Або просто, ну, от ні о чому, просто ні о чому. Е, після того, як я провів пікети, після того, як я зустрівся з новим керівництвом, нинішнім керівниками е, Нацполіції і прокурором-спільником, то запустили одну кримінальну справу, ведеться, вроді чекаємо там зараз эти, як їх, експертні оценки. Но я вам скажу, я проявив ініціативу, ну як, я не зігнувся і пішов воювати. Воювати проти голови сільради. У мене, виходить, помимо того, що відрейдерував землю, потім він е, провів декілька спроб відрейдерувати домоволодіння. Е, від'єднали мене від води з дві тисячі двадцять першого року. І, виходить, передав земельну ділянку, де домоволодіння, виходить, у мене, да, передали на баланс громади як незабудовану. І попиталися оформити. Не вийшло. Потім вони, ось очки буквально недавно узнав, рішенням виконкому відмінили документи, які давали в дві тисячі шостому році, на, давали добро на оформлення цього домоволодіння. Це, це злочин, але він розслідуваний не буде і не будуть вони за це покарані. Вони відмінили первічні документи, якими вони давали мені добро оформити домоволодіння, і написали, що я їх там обманув. Як обманув, чим обманув, не знаю. І тепер вони типа кажуть в судах, що це все недійсно і вся реєстрація недійсна. Маразм, але кого це волнує. Мало того, виходить, дуже якби користуються такою аферою. Просто зносять реєстрацію в реєстрі, в реєстр речових прав, зносять реєстрацію, ставлять своє і роблять, що хочуть потім з землею. Вообще без, безпреділ повний, і ніхто ніяк не реагує. І це при тому, що я якби проявив стійкість, да, не зігнувся. Я кажу, провів три одиночних пікета. Е, знято у мене, ну, з десяток, наверное, телерепортажей по новостям, ай сі ті ві, е, Алекс у нас, е, Суспільне, Київ Лайф був, получається. Е, плюс е, в інтернеті дуже багато давав, якби інтерв'ю, там є записи, і этот, і виходили статті. І при цьому я не можу побороти рейдера. Я не можу побороти ту правоохоронну систему, яка в нас діє. Тому що вона повністю, практично, ну, практично повністю на стороні такого рейдера. То що балакать за людей, за фермерів, за людей, яких обично навіть там і хати, і усадьби забирають. У нас така ж сама фігня, військового, сім'ю військового просто підробили документи і виселили з хати. Ніхто не заступився, ніхто так і не те саме.
Этот, що робити людям, у яких немає потім фінансів? Мене повністю лишили, от у мене п'ятдесят гектар землі було, і більше в мене нема нічого. два гектара там тещиних осталося. Этот. А адвокат, от у мене засідань іде, буває три-чотири на місяць. Плюс до того голова громади подав на мене до суду, що я обізвав його злочинцем і шістдесят тисяч мені хотіли приписати, але ми цей суд виграли. Плюс по воді ми судимося. Плюс по кримінальній справі, те, що мене засудили, судимося. Зараз кримінальні справи там ще ведуться, теж гроші, гроші, везде гроші. Я не платю великі гроші, в мене адвокат Дмитро Яма, він альтруїст, і велике йому дякую. Але йому теж жити треба за щось, і він не може всіх охопити. Да? Ну, якусь там пару тисяч я привозю іноді. От ось очки має два засідання, ось очки ще два в цьому місяці, має нема чим платити йому. Этот, він веде, каже, не переживай. Этот. А основна маса людей не в змозі наняти таких адвокатів, які будуть вести ці судові засідання роками. Получається, законодавство, суди, сама вот эта процедура по поверненню вот этих земель розтягується на роки. Законів нема ніяких, абсолютно, на восстановлення. Ідіть в общем порядку, судіться, все остальне. Судитися можна, я ж кажу, от мене, е, е, ми подали в двадцятому році після виходу вищ-, рішення Вищої палати Верховного суду, подали до суду, е, щоб, ну, оформити спадщину. В двадцятому ми подали на початку року, да? І в двадцять третьому в кінці року, в листопаді, по-моєму, вийшло рішення Вищої па-, Верховного суду, я виграв. Получається, суд каже, що я можу бути спадкоємцем, оскільки там документи, все, все остальне, поэтому перший, повертають на перву інстанцію, і перша інстанція, получається, тепер опять должна утвердити з урахуванням е, того, що зазначив Верховний суд. І от уже двадцять четвертий рік, кінець травня. У нас тільки сьогодні було перше засідання по суті розглянуто. Оце скільки мені ще треба років, а потім ще буде повернення землі. А повернення землі це взагалі нереально. Щоб повернути землю, треба пройти експертизу. Експертизу треба проходити на кожного, получається, зробити експертизу, замовити на кожного, на кого Федчук, допустим, роздав оцей по два гектара.
Е, На кожний, кожну ділянку. Кожна ділянка, виходить, це буде стоїти, от е, у мене знайомі з Біленьковської громади, от за п'ятдесят гектар поки що п'ятдесят тисяч просять, і то не за п'ятдесят, там частково вони там розірвали на два позови, виходить. Этот, е, п'ятдесят тисяч, каже, ну це п'ятдесят, це тільки за одне, і то це ще не факт, возможно, там шістдесят буде тисяч заплатити. Плюс і за ті ще, каже, там ще, каже, наверное, тисяч двадцять п'ять буде. От, ну, от считайте, сімдесят-вісімдесят тисяч треба тільки за експертну оцінку. Плюс треба ж, получається, за суди подати, за суд, е, ну, в суд подати вот эти ж всі ж платежі, все, все, все. Ну, дуже велика сума. А коли в тебе відібрали повністю е, якби засоби існування, і ти не можеш бросити, тому що ти заложником став, якби ти фермер, да, в тебе мене, от мене усадьба осталася, мене там трохи свиней осталося, держу, хоч якось прожити треба, да, і то практично долги ще закриваю, тому що повстрявав з цими этими. І виходить, грошей немає, а час іде, і час це розтягується на рока, на роки, то практично більшість людей, більшість людей бросають в перві роки боротьби. І воно просто узаконюється. І такі аферисти, такі злочинці просто узаконюють, людей грабують і узаконюють, і потім користуються даним майном, землями і всім остальним. Е, ігнорування тотальне в Україні. Такі проблеми, іменно рейдерства. Не депутати Верховної Ради, не на, особливо після початку війни, получається, ті засоби масової інформації, ті телеканали, це взагалі глухий номер, це їх не цікавить. Этот, коротше, все, що стосується рейдерства, тотальне замовчування. Я вам скажу, що дев'яносто відсотків із тих, може навіть дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, наверное, відсотків із тих, хто кого отрейдерували, не в змозі побороти і повернути землі або відрейдероване майно. Ну, що ще можу сказати? В Україні, та що, ну, тотальна жопа, господи, прости, що там можна сказати. Так що, якби якось такі діла, може, що вспомню, ще дорозкажу. Дякую, народ.